Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівненських газет в руках, газета «Рівне ракурс». Вона розповідає, як керівництво області плюс святково вбраний генерал Лазутко запросили журналістів у День журналіста і вручали їм кубки, медалі, грамоти, подяки, дипломи і іншу макулатуру з великими печатями і підписами каліграфічними. Ось що сказав голова обладміністрації пан Берташ, коли макулатура у формі дипломів розійшлась по журналістським рукам. Каже, є критичні матеріали, що задівають, зачіпають за живе, пропускають цю інформацію крізь себе, щось схоже на роботу блендера. І додає, а не подобається, коли журналістські матеріали несуть суто негативну інформацію, бо має бути позитивний, каже, погляд на проблемні питання в житті міста. А дійсно, давайте спробуємо пошукати позитив у рівненських реаліях і газетах. 10-та сторінка про те, як рівняни потерпають від укусів бродячих собак, лисиць і сказу. Останній просто набув десь якихось загрозливих масштабів. На фото собака, де до вим'я якої присмокталося двоє маленьких цуценят, у майбутньому це потенційні нападники і збудники сказу. В статті декілька разів журналіст наголошує, що основним джерелом сказу є лисиці, які слинявлять, пускають слинки на домашніх котів, собак і навіть бобрів, і ті вже розносять заразу по районним центрам і навіть Рівному. Який же позитив? Позитив ось він. Від лисиці, каже, лисиці, вона не нападає на людей, не завдає їм важких укусів, вони не збуджені, не бояться нікого, просто забігають у міста. Ну це ж добре. Діти, молодь краю, усі не прищеплені, не провакциновані, отримують можливість зблизька подивитися на фауну нашого краю. Бобри, лисиці. То ось теж світлий гуманістичний момент. Журналісти пишуть, і хіба це не позитив? Тварину, яка вкусила, в жодному разі не слід вбивати. Тобто брати на себе гріх гамселити по голові лисиці граблями не потрібно. Ви можете, знаєте, що зберігати цю тварину треба її ізолювати, встановити на 10 днів нагляд ветпрацівника і зберегти, гуманно зберегти боброве лисиче життя. Уявляєте, кров юшить зі злитки, ви бігаєте з граблями, пробуєте ізолювати бобра, цими граблями всі довкола веселяться, регочуть, дитячий сміх, гамір, на мобільні знімають, хіба ж це не позитив? Єдине, що не зрозуміло, до чого тут фото багатодітної собачки. Газета «Вільне слово» теж активно шукає позитив у буремному слинистому житті серед лисичок, опеньків і буднів обласного керівництва. Ось, приміром, третя сторінка завітав заступник голови обладміністрації пан Новак, пан Володимир Новак, Район подивитися, як активно виконується розпорядження президента Віктора Федоровича Януковича зменшити споживання природнього газу у котельнях комунальних установ та підприємств. У Сарненському районі взялися впроваджувати ініціативу затято. По-перше, календарно організовано прихід літа, що дало можливість значно скоротити у районі витрати газу на опалення. Це не просто збіг, а запланована активна робота на місцях сарненських керівників з місяцями і порами року. Затим створили комісію, куди без неї ще одна можливість зібратися за столом, поговорити, анекдоти потравити про сланцевий газ. Хіба ж це не здорово, хіба ж не позитив? І саме головне, у Сарненському районі є торф, цурки, щепи, дрова, кора. Ну, поки що вони переважно у формі лісів, гаїв, кущів, співу пташок. Але це ж завжди з допомогою електропилки можна виправити. Заступнику Берташа показували котельні, котли для твердого палива, в яких так гарно будуть горіти сосни, мавки, лісовики і кора з них. Інший позитив – це залучення дітей до впровадження ініціативи президента України. Приміром, от у Чудельській школі, згадують її, під час виробничої практики літньої зібрали 60 мішків шишок. Цього вистачить, кажуть, на півмісяця опалювального сезону. Тобто ось він позитив є. Поки шишки падають, поки електропила не затопилася у Сарненському районі, світле, тепле майбутнє вимальовується на зиму, принаймні на 2 тижні холодів. Позитив. Позитив цього тижня можна помітити і в газеті «Рівне вечірнє» у статті на першій другій сторінці з такою малонатхненною назвою, як «Міліція хоче бачити, як ламають пальці». Отож, власне стаття. Протягом декількох років уособленням нашого краю і льонарства, і рушникоткальства також трапилось, була мимоволі, не своєї власної долі, волі статуя безрукої ткалі біля Палацу культури «Текстильник». Ткалі не повезло бути вилитою у металі, і якийсь вандал відломив, відпиляв, відгриз її руку, і вона, як той Муцій Сцевола, у німій мольбі декілька років простягала руку, цурку, обрубок до міського керівництва знайти, нашкребти 3000 гривень і повернути їй людську подобу. Але так як зараз всі гроші йдуть у нас, щоб закатати усі зелені зони у місті у асфальт і бордюри, нагадаю, на Лебединий парк, Лебединку, парк молоді пішло минулого року більше 2 мільйонів, на парк Богомолова теж пішло 700 тисяч. Ясна річ, що німа ткаля стояла, як риби у рот набрала, без рука і без стола на декілька років. Але такі нашкреблиці 3 тисячі і відпилену руку припиляли їй, приточили її назад. Ну, не назад, а до ліктя, звичайно. Позитив позитивом, але у цей же час нелюди, крадії виявляють своє підле, нице фетишистське єство і надалі. І увага, цитую, почали, газета пише на сторінці, почали зрізати пальці у солдатів з монумента на пагорбі слави. Такі от вандальський педикюр влаштували. У мера нема слів від обурення, тому, мабуть, і пішов у відпустку. Начальник рівненської міліції пан Руслан каже, що вони борються як можуть, але штат у них невеличкий, 80 працівників. І дійсно, пальців у солдатів на меморіалі он скільки. Пальців на кожного по 20 штук, а це не рахуючи голів, чобіт і спорядження. Вихід, каже начальник міліції, комунальникам варто встановлювати відеоспостереження у парках, ну і інших зонах, багатих на лавки, туї і каналізаційні люки, і у місцях Скопичення солдатських мідних пальців. Тоді вони знатимуть, комунальники, де що вкрадуть, відпилюють і відламають, і зможуть привселюдно обуритись. Що дивно, поки що ніхто не покусився на бридку арку з псевдобетону у псевдоантичному стилі, яку встановили з ініціативи міського керівництва у центрі. Чого б це думаю? Це тому, що у вандалів гарний смак і є почуття прекрасного. І газета «Рівне Експрес». Вона не відходить від улюбленої теми «Кровлівська неводиця». Друга сторінка класична, потопає у цій неводиці. Зарізав, застрелили, байкер не доїхав. Вже по заголовкам видно, що жити, дихати, думати у нашому краю небезпечно і лячно. На вулицю не ходи, в лісі не гуляй. Але є і позитив, і здобутки є у нашої міліції. Цього тижня даїшники, як наче відомий бігун Усейн Болт, доганяли ногами водія маршрутки. Причому, коли водія пазика спинили по дорозі в Млинівський район, він одразу ж вискочив з машини і з водія, перекваліфікувавшись у бігуна, кинувся навтьоки і змусив постових бігти за ним ногами по землі, так знущатися над даїшниками. А це ж люди, які в основному звикли дивитися в очко прибору візир і чарівним фалічним прибором розмахуватись. Як потім виявилось, зміст алкоголю у крові цього п'яного бігуна водія перевищив норму у 13 разів і складав аж 2,6 проміле. І це, ви знаєте, неприємний тривожний сигнал для ДАІ. Якийсь п'янько, ледь стоячи на ногах, у крові більше алкоголю, ніж самої крові, думає, у наші дні вважає, що зможе втікти ногами від ніг працівників ДАІ при виконанні. Звідки ця зневіра, неповага до фізичної форми, атлетизму і бігових здібностей працівників ДАІ? П'ята сторінка. Велика стаття нахвалює принади нової експозиції у Дубенському замку, де для туристів виставили середньовічні знаряддя тортур, так мовити, можливість доторкнутися до минувшини. Введено посаду ката, що, цитую, починає гострити сокиру біля входу, з-під лоба позираючи на туристів. Мабуть, виростили ката у музейному колективі, чи якийсь, може, заїжджий гостьовий. В підвалах можна побачити стілець з шипами, стілець Мойсея, гільйотину та дві диби. Одна горизонтальна, друга вертикальна. Є табличка з поясненнями і цитую: до деяких прив'язано манекени, переважно, увага, переважно молодих, гарних жінок, яких старовину судили за відьмацтво. Важко жилося гарним жінкам у середні віки. Тепер, мабуть, їм колдується легше, вільніше. Отакі новини. До наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі «Огопрес».